Волонтерська група ВОБІ вітає вас! Привіт! Незабаром новорічні свята, і так хочеться чогось казкового та чарівного. Але де ж взяти ті дива? Звісно ж, в книгах. Адже книга – це казка, диво і водночас чарівна скринька, яка дарує нам дива. Але яку ж обрати? Їх так багато! Не хвилюйтеся, ми вам з радістю допоможемо.
Любі дру- друзі, якщо ви хочете потоваришувати зі справжнім ведмедиком, погратися у сніжки, я раджу вам прочитати ось цю книгу. У цій книзі ви, вона вас приведе у справжню країну, де панує вічна зима і люті морози. Там ви можете знайти справжнього друга ведмедика. Обов'язково прочитайте! З Новим роком!
Для тих, хто любить детективні історії, заплутані пригоди, е, хто не боїться драконів та хоче з ним потоваришувати, рекомендую прочитати ось цю книгу «Детективне агентство Дракон. Дело безумного професора». Книга класна на всі сто.
Якщо ви засумували за теплим сонечком, то в жарке літо вас перенесе книга Сашка Дерманського «Танок чугайстрів». Напевно, що ви вірите в те, що в ніч на Івана Купала розквітає квітка папороті, і той, хто її знайде, може загадати найпотаємніше бажання. А що, якщо за цією квіткою полюєте не тільки ви, але й ціла купа розлючених мавок? Та ще й в лісі вас зустрічає не, не хто інший, як сам чугайстер, який просто обожнює танцювати. І що тут почалося? З одного боку вас оточили розлючені мавки, з іншого страшний чугайстер, та ще й варенички скінчились. Біда, біда. Ну, ви обирайте, яку книгу вам читати, а я пішла читати. Книголюбчики, вітаємо вас з наступаючими новорічними святами і бажаємо вам миру, добра, здоров'я, і багато-багато класних книг!
Щастя! Зі святами!
Зі святами! А естафету ми передаємо Херсонській бібліотеці філії номер один.